Всім доброго дня, наші любі клієнти компанії Sobolini. Хочу вам показати, який ми відшили виріб із хутра соболь під нашу чарівну клієнточку. Широкий рукавчик, це по її бажанню, гарний гарний воротник. Довжину ми маємо метр п'ятнадцять. Використовували лише хутро дикого соболя. Наголошуємо, дикий і клітковий соболь, вони мають трошки різні характеристики. Така шубка можлива до замовлення будь-якого фасону, будь-якого розміру. На жаль, важко впіймати колір, щоб вам передати красу всього цього соболя. Але намагаюсь вам показати по максимуму. Хутро має повну трійку сивини, повну. Воно густе, набите і дуже якісне. Звертайтеся!